Я представляю компанію «Ваш партнер», яка на ринку Івано-Франківська доволі молода. Ми займаємося гуртовою торгівлею канцтоварів. Так само ми займаємося сервісним обслуговуванням офісів, а також ми розвиваємо свою власну мережу крамниць канцтоварів «Ваш партнер». Наша ціль і задача поставлена перед нами. Основна – це допомога в розвитку підприємців, які займаються виготовленням канцтоварів, які займаються розвитком творчості дітей і якомога більше сприяння в їхньому розвитку на івано-франківському ринку. Наш колектив, ми любимо наше місто, де виросли наші батьки, народилися ми і будуть рости наші діти, тому нам не байдуже історія, яка буде продовжуватися з нами і після нас. У зв'язку з тим у нас з'явилося бажання інвестувати в розвиток нашого міста разом з компанією «Тепле місто», тому що схожі цілі. Ми хочемо розвивати місто і щоб воно стало одним з кращих європейських міст.